Наука.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від малярії щороку гине понад 650 тисяч людей в цілому світі і понад 250 мільйонів піддаються інфікуванню особливо небезпечним збудником цієї хвороби. Європейські дослідники розробили інноваційний, високоефективний і екологічний засіб проти смертоносних малярійних комарів. Вчені з університету міста Нешатель у Швейцарії вивчали поведінку комарів і те, як можна вплинути на їхнє ставлення до людей. Комарі розрізняють людей за запахом. Вони реагують на шкіру людини, її дихання та температуру тіла. Вчені розглянули, що саме може запропонувати в цьому плані природа. В результаті дослідів з'ясовано, що особлива суміш ефірних олій може бути таким самим ефективним засобом проти малярійних комарів, як і репелент, відомий під назвою ДІТ.
DEET is known, is a well-known repellent, a toluamide, but is known to have neurological effects.
ДІТ – широкознаний репелент, але він відомий також своїми неврологічними ефектами. Він впливає на синапс між нейронами і, отже, на деякі ферменти, які беруть участь у розкладанні нейротрансмітерів.
It does affect synapses between neurons. That's well known. So it affects some of the enzymes, for example, that are normally used to decompose some of our neurotransmitters.
Наш продукт натуральний і позбавлений таких прикрих властивостей.
So our naturally occurring products do not have these characteristics.
Дослідники проаналізували екстракти 80 рослин і розробили високоефективний репелент, безпечний для людського організму і водночас для довкілля, оскільки він піддається цілковитому розкладу. Репелент пройшов низку тестів. Вчені вивчали, як поводитимуть себе комарі під час контакту із типовим людським запахом, в даному випадку зі шкарпеткою, просякнутою потом. У випадку застосування нового репелента комарі проігнорували її, чого за звичайних умов ніколи не сталося б. Досліди показують, що репелент блокує здатність комарів виявляти людей в довколишньому середовищі. Вчені сподіваються, що нова речовина стане ефективним засобом, здатним запобігти поширенню смертельної хвороби малярії.